Вибір апостолів. Роздуми до Слова Божого на вівторок 23-го звичайного тижня. Рік другий. Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів, вибравши з них 12, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія його брата, Якова і Йоанна, Филипа й Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зелотом, Юду Яковового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши, він став з ними на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із приморського Тира й Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла всіх. Покликання апостолів, а отже і наше покликання, бере свій початок в молитві Ісуса. Молитва Ісуса до Отця, спілкування любові між Отцем і Сином є джерелом нашого покликання, нашого вибору. Перш ніж хтось став апостолом, спершу був учнем. Покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких назвав апостолами. Апостольство, послання неможливе без учнівства, смиренного слухання. Серед апостолів були різні особистості – рибалки, митник. Одні були з села, одні з міста. Але найбільше вражає присутність в одній компанії Матея, митника, і Симона на прізвисько Зелот. Матей був зрадником свого народу, працював на римлян, забираючи податки у своїх земляків. Симон був зелотом, належав до угрупування, яке боролося з римлянами, організовувало збройні напади, боролося за незалежність Ізраїля.
Один і другий стали апостолами. До чого це можна порівняти? Це наче в одну команду запросити солдата Червоної армії і бійця УПА і дати їм місію проголошувати Боже Царство. Тільки Господь може творити спільноту, яка перевершує людські сподівання. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.